Місто Zwolle розташовано в провінції Оверайзел на сході Нідерландів. Його історія починається з 9 століття, коли на місці сучасного міста була заснована фортеця, яка захищала південний захід Фрісландії від нападів вікінгів. У 12 столітті Zwolle стала містом та розвивалося як торговий центр. У середньовіччі місто було оточено міцними стінами з баштами та вежами, які залишаються головною пам'яткою міста до сьогодні. У 15 столітті Zwolle стала центром гуманітарної культури. Тут з'явився один з перших друкарських будинків в Нідерландах і з'явилися перші університети та аптеки. У цей час також було збудовано багато великих церков та будівель, зокрема церкву Святого Михайла. У 17 столітті Zwolle пережило різке піднесення завдяки розвитку місцевої промисловості. Тут виробляли шовкові та льняні тканини та інші текстильні вироби, а також було розвинуто суднобудування. У цей період місто стало одним з найбагатших та найважливіших у Нідерландах. У 19 столітті Zwolle було включено до новостроєної королівської провінції Оверайзел, а в 20 столітті відбулася велика реконструкція міста. Було збудовано нові магістралі та мости, а також відновлено старі будівлі та вежі. Сьогодні Zwolle – це красиве і туристичне місто з великою кількістю пам'яток, включаючи старовинні вежі та стіни міста, старовинні будинки, музеї та культурні центри. А ще на виході з міста після прогулянки помітили, що з 24 лютого по 18 березня проходила виставка для українців. Також подивіться на вайб цих людей, які п'ють каву. А цей Макдональдс ми запам'ятаємо за смачного від нідерландки. Тепер просто зверніть увагу, ми купили 2 букети ранункулусів, і нам продавець дав іще 4 в довісок. Люди в Zwolle привітні, модні, і ми зустріли багато українців.